Усім привіт, друзі! Так, я тільки до вас повернувся і знову зник на кілька тижнів. Чому? Тому що мене догнав ковід. Довго ж він за мною гнався, роки три, але ця зараза досі в мені, але, здається, стан набагато краще, тому сьогодні поговоримо трохи про Лігу чемпіонів. Левандовскі повернувся на Альянс Арену і повинен був там виграти у своїй колишній Баварії, але, по-перше, сам налажав, по-друге, за нього грає Маркос Алонсо. Ну і Ліверпуль, здається, вперше в такому важкому становищі за часів, коли Юргену Клоппу вже можна тратити великі гроші. І з проблеми Арнольда в обороні треба вже нарешті щось вирішувати. Але перед початком випуску я вам нагадаю про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус 4500 гривень на перший депозит. А вже 21 вересня збірна України зіграє ключовий матч Ліги націй на виїзді проти Шотландії. Не поразка там дасть збірній Україні великі шанси, щоб повернутися в дивізіон А, звідки ми пам'ятаємо, як нас знімали. Окрім того, відсоток від кожної ставки компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, Ліга чемпіонів. Уже грається другий тур, але насправді висновків поки що можна зробити небагато. Із фаворитів провалився спочатку тільки Челсі. Ну так, провально зіграв і Ліверпуль, але Ліверпуль грав все-таки проти суперника сильніше, аніж Динамо Загреб. Ну і все, у Челсі міняються власники, не міняється підхід. Тренера швидко звільнили, що ще один раз підтверджує істину футбольну, що тренер може підписати контракт хоч на 10 років, але він піде тоді, коли команда почне програвати, і взагалі неважливо, скільки там ще до кінця контракту залишається. Про те, що Томас Тухель піде з Челсі, я вам сказав абсолютно впевнено ще весною, тому що тоді команда перестала грати впевнено на виїзді, втратила свою силу у виїзних матчах. Ну і також був тліючий конфлікт з Лукаку, який мав вистрілити, і я так розумію, він вистрілив, тому що Лукаку пішов, ну так скажемо, розворушивши гніздо всередині Челсі. Про нового тренера Грема Поттера поки що можна сказати тільки купу компліментів. Тому що це людина, яка зробила себе сама, яка продовжує робити себе сама. Це людина, яка побудувала Брайтон, який з нічого абсолютно, маючи, ну, більш скромні ресурси, аніж ті команди, які Брайтон обігрував в АПЛ, показувала дуже добрий футбол. Тобто, з точки зору там спеціаліста, з точки зору людини як представника тренерського мистецтва, Грем Поттер – це топ. Але він ніколи не тренував товстосумів, він ніколи не працював з важкими людьми по характеру, як кажуть про футбольних зірок, і від цього нікуди не дінешся. Так, звичайно, всі колись ніколи ще не управляли товстосумами, тому бажаємо тільки успіху Грему Поттеру, але от вийде в нього чи не вийде, це велике питання, тому що, ну, це все-таки Челсі. Якщо ти відразу не перетягнеш футболістів на свою сторону, Довго ти тут не протримаєшся. В групі А Наполі ще поки не зіграв другий поєдинок, але по першій грі проти Ліверпуля, по дуже впевненій перемозі в себе вдома, можна сказати, що, ну, напевне, Наполі буде фаворитом цієї групи. Чому? Тому що Ліверпуль в силу різних причин зараз не в дуже стабільному стані. Що стосується Аякса, Аякс ослаблений в атаці після продажу Антоні. А от Наполі настільки легкий на ногах, вони розірвали глибину Ліверпуля, вони все порвали у них за спинами захисників. Про Осімхена всі давно все знають, і всі його хочуть, і Юнайтед його хотів підписати, і ще багато хто. А ось Квіча Кварацхелія – оце один із страшних снів Олександра Арнольда. Ну, так скажемо, ще один страшний сон. Тому що, ви знаєте, щоб не говорити поки що багато, бо все-таки Наполі не зіграв поки що. Не знаю, коли, правда, вийде це відео, можливо, вже і зіграв, але я пишу це між першим днем і другим днем другого туру Ліги чемпіонів, а вже матч проти Ліверпуля якби в історії. Я просто, щоб багато не сказати, я просто скажу те, що Квіча Кварацхелія дуже схожа на те, що стає найкращим футболістом із країн, які знаходяться східніше Німеччини. От не більше і не менше, тому що, ну, знаєте, дриблінг – це не все в футболі, зрозуміло. Тому що ходять в дриблінг дуже багато футболістів і дуже успішні є футболісти в цьому плані, але Кварацхелія використовує дриблінг як засіб, тому що дуже важливо, що йде після дриблінгу, навіщо він обігрує суперників. Багато футболістів вважають дриблінг самою ціллю. Тобто от вони пішли, обіграли, це вже добре. А Кварацхелія іде в обіграш, щоб потім щось робити. Поки такими ефемерними фразами будемо розбирати більше його гру вже на конкретних прикладах. Я, чесно, в шоці від цієї людини. Просто в шоці. Що стосується матчу Ліверпуль-Аякс. Ну, по-перше, Ліверпулю не можна було більше програвати, це зрозуміло, тому що якби вони зараз після поразки Наполі програли б ще і у себе вдома Аяксу, або навіть якби не виграли, це вже було б не дуже добре, тому що потім їм грати проти Аякса у другому колі на виїзді, і там, напевно, б усе вирішувалось. Тому Ліверпулю треба було тільки виграти. У обох команд є свої сильні, слабкі сторони. В основному сила їх акумулюється в атаці, а слабкість в обороні. Це стосується що Ліверпуля, що Аякса. Знаєте, от Аякс дуже здорово пресингує, питань нема. Вони закрили опорних півзахисників Ліверпуля, той же самий Тяго Алькантара не мав там дуже багато простору і часу. Вони перекрили класно, так скажемо, короткий початок атаки Ліверпуля, але що стосується довгих передач, розумієте, ззаду Аякс залишається грати один в один.
А один в один це не дуже безпечно, коли у тебе захисники, які програють верхові дуелі Луїсу Діасу. Тобто, розумієте, тут навіть там <laughs> ніякого Енді Керрола там не було. Тобто це був Луїс Діас. І коли в тебе ззаду захисники грають один в один, то одна програна дуель фізична, вона ламає абсолютно все. По Ліверпулю в обороні, в принципі, нічого нового. В тому плані, що суперники будуть атакувати зону за спиною Арнольда. Кварацхелія це все показав, як це потрібно виконувати. І в моменті з голом футболіста Аякса, ну, настільки він, очевидно, це все показував, він подивився, окей, Арнольд ось стоїть, ось там в нього є зона за спиною, я туди побіжу. І там у Ліверпуля чисельна більшість у цій зоні, але все одно вони не блокують цю передачу, той же самий Арнольд не блокує цю передачу. І через те, що Арнольда постійно один із центральних захисників повинен страхувати, а коли це робив Джо Гомес, то <laughs> ну, там це не підстраховка. Розумієте, там не вистачає рівня, щоб грати за себе та ще й за Арнольда на фланзі, без шансів. А коли Матіп іде страхувати Арнольда, то виходить те, що виходить, що постійно Ван Дейк залишається один проти декількох суперників у зоні перед воротами. Так, коли грає Робертсон, Робертсон встигає завужувати, встигає допомагати Ван Дейку, встигає там навіть вступати в боротьбу. А коли грає Цимікас, ну Цимікасу б самому хто б поміг. Так, Ліверпуль монотонно душив Аякс, питань немає. У них все працювало, і стандарти працювали, там десь після кутового Ван Дейк проб'є, потім швидка атака працювала, Арнольд включався не у фланг, а у напівфланг і відразу виходив на ударну позицію. Це все було топ, питань нема, але як тільки постає питання оборони, рідкісної оборони, рідкісне питання для Ліверпуля в цьому матчі, тут і виходить те, що там у Цімікаса подвійні рішення, він і не зустрічає суперника, і свою зону також кидає. Те саме стосується Олександра Арнольда, який з таким завзяттям біжить в оборону, що передача вже іде, вже все вона повністю готова у Аякса. Арнольд ще позицію не зайняв. І що найбільш смішне, що цю позицію першим займає дуже молодий, надзвичайно молодий, перспективний гравець, надзвичайно швидкий гравець Дейлі Блінд, який міг забивати з його зони. Ліверпуль виграв цей матч фізично. Просто передавив голландців, вони поставили силу АПЛ проти, ну, не дуже великої сили команди з Ередивізії, і Клопп випускав Нуньєса, щоб Нуньєс просто переїхав, уже доїхав на цю оборону Аякса. Майже вийшло, а забили вони після кутового, забив Матіп.
Знаєте, Ліверпуль мав у цьому матчі статистику на перемогу там умовно 5-1, але ледве-ледве вириває перемогу 2-1 після стандарту на 89-й. Є у мене невелика спокуса, тому що зрозуміло, що коли у топових команд починаються проблеми з результатами, відразу всі починають будувати якісь теорії. В принципі, тут теорія по Ліверпулю, ну доки у них стільки травмованих або там тільки-тільки виходячих після травм футболістів, то ну, тут немає сенсу якісь теорії ліпити. Є, звісно, невелика спокуса сказати про те, що от я про перебудову Ліверпуля говорю уже, не знаю, напевне, сезон другий, можливо, навіть третій, тому що те, що побудував Клопп в Ліверпулі, воно дуже було сильним і пройшло свій пік 2 роки тому. Але потім ось був навіть фінал Ліги чемпіонів, тобто була така омана, можливо, що Ліверпуль, в принципі, в повному порядку. Але Мане пішов не просто так. І там і по Салаху є великі питання, і ще по кільком гравцям. Але в той же час Юрген Клопп купує собі, він купує собі нових захисників, там поступово там Конате у нього грає, там ще один захисник, мені здається, вони ж брали ще одного центрального, ну неважливо. Він зараз атаку оновлює, Луїс Діас уже повністю адаптувався, Жота адаптувався, Нуньєсу потрібен час, зрозуміло. Є невелика спокуса, що він на рік запізнився, що буде рік просадки у Ліверпуля, ну, але це тільки теорія, яка поки що не підтверджується. Чому? Тому що там травмовані гравці. Нехай вони будуть усі здорові, тоді вже подивимось на Ліверпуль. Але команда, яка має у матчі Ліги чемпіонів статистику за ударами 24-3, ну, вона навряд чи може вважатися такою, яка має великі проблеми зараз. Групи B і D не цікаві, ну тобто в якому плані, там іде, звісно, рубка, але там іде рубка між командами, які в цій Лізі чемпіонів, ну, на великі якісь, на високі місця претендувати навряд чи будуть. А от група смерті не така вже і страшна для Баварії, тому що Баварія в перших двох турах обіграла і Інтер, і Барселону. Але чи була вона сильніша за Барсу? В першому таймі на Альянц Арені, це звучить дійсно трохи дивно, але Барселона могла закривати цю гру абсолютно спокійно, тому що вона розірвала Баварію. Розірвала не в плані тому, як всі кажуть, да, там команда розірвала суперника, типу мала якусь там перевагу, мала моменти. Ні, вона в фізичному плані, в буквальному плані розірвала Баварію навпіл. Тому що за рахунок швидкого переходу із оборони в атаку Барселона грала тільки проти 6 гравців Баварії. Тобто Барселона не повинна була проходити оборону із 10 людей суперника. Ні, тільки 6. Захисники і два опорники, які бігли назад гасити пожежі. Все. Більше ніхто не встигав бігти назад. Ні вінгери, ні нападники, ні два опорники, захисники і більш нікого. Так захищався ПСЖ проти Манчестер Сіті. Пам'ятаєте, коли всі сміялися над цим, коли там Месі, Неймар і Мбаппе ходили просто десь в центрі поля, а вся інша команда бігала і гасила пожежі, взагалі не встигала нікуди. Оце було в першому таймі в матчі Баварія-Барселона. І перші 4 гольові нагоди, просто вбивчі нагоди, мала в цьому матчі Барселона. 4-0 за 100% майже гольовими нагодами. Хто вам ще дасть більше переваги на виїзді проти Баварії? Ну, в принципі, все, що могла отримати Барса в цьому матчі, вона отримала. Це треба було тільки використати. Але потім почала поступово проявлятися проблема Алонсо. Алонсо, який би вже, не знаю, роки три тому не грав би за Челсі, не грав би в прем'єр-лізі, якби не Конте, який колись зробив із нього латераля, який придумав 3-4-3 грати в АПЛ, і Алонсо був прекрасним латералем. Але вони ж постійно шукали нового захисника. У них Емерсон, у них там Чілвел. Чому? Тому що Алонсо не захисник. Ну, в принципі. Він може вийти на позицію захисника, але надіятись на нього в дуелях один в один проти сучасних швидких вінгерів просто немає ніякого сенсу. Він там потрапив під Сане і, в принципі, на цьому Алонсо закінчився. Але перший тайм, нагадаю, був повністю за Барселоною. За ударами 10-4 на виїзді проти Баварії. Вони розрізали цю оборону Баварії як хотіли. Вони отримували м'яч між лініями в п'ятьох і швидко вибігали в атаку. Там все абсолютно правильно, є відволікаючий, який забирає за собою захисника, відкриває коридор для Левандовські. Левандовскі запоров 3 гольових моменти в першому таймі проти Баварії. Якщо когось і винити в тому, що Барселона не взяла тут очки, то в принципі це Левандовскі. Якщо там всі інші можуть забити, можуть не забити, то Левандовскі – це гольова машина. Машина, яка не завелась. Ну а програла Барса, як ви розумієте, тому що Алонсо не захисник. Ну не можна так грати при своїх кутових, коли у тебе є персональний суперник. Все, тобі нічого не треба видумувати. Ось ти граєш проти Лукаса Ернандеса, все, грай проти нього. Тим більше, що в момент подачі ти його тримаєш за руки, тобто у тебе є повний контакт, ну блокуй. Блокуй, і не буде в тебе ніяких проблем. Лукас Ернандес дуже просто виривається, і що найголовніше, окей, можна програти боротьбу, але Коли суперник виривається з-під тебе, ну, ти повинен продовжувати грати. А Алонсо упустив Лукаса Ернандеса і такий, ну окей, ну і біжи. Буду молитись, що заб'єш не ти. Але забиває саме Лукас Ернандес. На другий тайм взагалі Баварія вийшла дуже зарядженою, зрозуміло, тому що перший тайм вони повністю провалили. Нагельсман випустив в центр поля Горецьку для м'язів, і, в принципі, у них був дуже великий заряд. А Барселона вийшла, напевне, під ейфорію від першого тайму, тому що нічого собі так легко моменти створюються, нічого собі 10 ударів за тайм на виїзді проти Баварії, ну, напевне, ми їх зараз укатаємо. Але вони вийшли під такою ейфорією, що за 4 хвилини програли матч. За 4 хвилини вони пропускають двічі. Там знову ж таки Алонсо не зустрічає в прийом Сане, бо страшно, куди я піду зустрічати в прийом в центрі поля, щоб потім бігти за ним <laughs> 40 метрів. Я краще дам собі невеликий зазорчик, окей, дав зазорчик Алонсо, потім наступного суперника також футболісти Барселони не зустріли в прийом, дали трохи часу, все, дали трохи часу, значить Баварія може знайти трохи простору, знаходить трохи простору, ну і побігли. І далі класика, Кунде, ну тобто швидкість Сане настільки висока, що Кунде, він начебто не втрачав оцей момент, коли треба завузити простір між собою і Араухо. Він не втрачав, але Сане туди настільки швидко прибіг, що ну, Кунде не можна було якийсь раз моргнути, тому що ну, він пропустив долю секунди, буквально долю секунди. І от та ж сама ситуація, да, коли партнери дали коридор для Левандовскі, Левандовскі вийшов один в один і не забив, а тут дали партнери коридор для Сане, Сане вийшов і забив. Ну, банальність. Банальність, але ну, виграє той, хто забиває, вибачайте. Рівень гравців топ-клубів настільки високий, що проти них можна грати тільки завдяки перманентному тиску на них. Тобто тільки-тільки там Барселона ослабила пресинг середній і низький на своїй половині поля, тільки-тільки послабила, все. Якщо ти не тиснеш на топ-гравців, топ-гравці будуть тиснути на тебе. Барса дійсно мала всі шанси виграти цю гру або хоча б у неї повернутись. Там був страшенний момент просто у Педро, але не йшло. Барса вперлась в нереалізацію цьому поєдинку. Але якщо глобально дивитись, то порівнюючи те, як Барса грала проти Баварії 9 місяців тому і як вона зіграла зараз, ну, очевидно, що у Хаві все йде правильно, процес йде повним ходом, прогрес команди на лице. Взагалі немає ніяких сумнівів. Але залишилась фігня, треба тепер виграти в Баварії. А для цього треба, щоб справдилось хоча б дві речі. По-перше, Левандовскі повинен почати забивати. А по-друге, Алонсо повинен стати захисником. І біда в тому, що одна з цих речей ніколи не відбудеться. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте. Ну і найголовніше, ви знаєте, грайте в футбол.